Привіт, мої хороші! Це знову я. Вибачаюсь за надокучливість свою, але не можу не поділитись. Подивіться, яка красота у мене розцвіла. Це по-російськи називається безвременник, по-українськи не, не знаю, як називається. Ось у мене тут два штуки. Вони дуже цікаві. Весною виходять так, як наподобі як лілії. Виростають трошки листочки такі сантиметрів до двадцяти, мабуть, максимум. І поросли, поросли і ховаються в землю. А восени, ось дивіться, листочків немає, лише цвіточки. Дивіться, яка красота. Дуже гарні, дуже такі і крупні. Це вони, бачите, наподобі як крокуси, але дуже-дуже здорові. Крокуси у мене також є осінні, але щось поки місць, мабуть, ще рано. Ось прополола тут місце, десь тут вони були у мене. Виполола бур'ян, будемо чекати, коли вийдуть. Зійдуть, покажу вам. Це в мене розочка цвіте, до речі, і сама черенкувала. Дуже гарно, щось не, не дуже показує колір, так як треба, але дуже гарно. Ось колись я весною показувала ой, жимолость. Це пахуча. Це так вона цвіте, бачите? Дуже. В час мало, а влітку, коли цвіте, дуже-дуже гарно пахне. Це в мене тут воно покамість на временному перебуванні, але буду пересаджувати десь в двір, щоб було гарно. Це ось цвіте керія. Теж мало вже квіточок, але цвіте. Це вже вона другий раз цвіте. Це мої падалішні астрочки, теж дивіться, які гарні. Це трояндочка також, це також я сама вирощувала з черенка. Це ось хосточка голуба. Цвіте, вже відцвітає. Ось одна, друга. Це також падалішня астрочка. Це очіток розсідається, який гарний кущ. Красота. Це ось такий, це другого кольору, він такий коричневий потім робиться. А це в мене ще тут чорнобривчики теж падалишні. Тут в мене така е, грядочка, чи якби тут було таке запущене, коли ми купили хміль, ріс попід хату, ну, страшне було, якісь дерева, клини, все повикорчовувало. Ну, зараз бур'яни, але в цьому році дуже ось ялиночка у нас. Дуже в нас дощі йшли восени. Це гібіскус трав'янистий, це рожевий, там червоний такий бордовий. І ще хочу показати вам, дивіться, яка у мене красота. Також я сама виростила із гілочки. Ось теж гібіскус древовидний. Я садила Е, Три вида. Е, Голубий, білий і рож- розовий. Оце тільки розовий прийнявся. Садила в бутилки, потім висадила сюди. Тут в мене смородина. Я його чисто случайно знайшла і вже тако за ним дивилася, геть ставила палички, щоб його не сапати. І оце він мені декілька днів на- іду назад, дивлюся, а тут красота така. А це вже також цвітуть хризантемки такі. Дуже багато, але в цьому році в мене до, ці, до квітів взагалі не було часу, щоб до них добратися. То воно все тут захаращене. Дасть Бог здоров'я, віка, то вже може на, на слідуючий рік буде порядок. Ось таку красоту я хотіла вам показати. Дякую за увагу. Вибачаюся, я ще не вмію монтувати відео і зараз нема часу вчитися, показати нема кому, а ходити по інтернету шукати, поки нема часу, роботи через край. Так що дякую за увагу. Ставте пальчик догори, підписуйтеся. Пока.